Що є віра? Яка різниця між релігійністю та вірою? Як її знайти? А що з приводу цього скажуть перехожі міста Львова?
Віра в Бога це є це глибше, ніж просто віра. Віра, ну це можна вірити в якусь людину, вірити в якісь символи, в якусь символіку. Ну, знаєте, а в Бога, коли вірити, це дуже глибоко, це в душі треба мати, щоб душа була, я кажу, чистою, незаплямованою, тоді є сильна віра. І
Ну, віра є і, і в житті в нас, правда ж, напевно, і віра є і в релігії. В релігії, я думаю, що починаючи особисто для мене, першим, на першу сходку я би, на перший план би поставив все ж таки віра в релігії спочатку. Віра в Бога – це є найвище, що для нас, а пізніше вже віра вже і по житті. Якщо ми віримо в Бога, то я вже вірю тоді, як вчить, вчать закони Божі, заповіді, то я буду вірити і кожній людині, напевно, і близьким своїм людям, які мені розкривають свою душу, або я щось хочу, я вірю в це.
Ну, я думаю, віра це, м, це коли ти знаєш, коли ти думаєш, е, що в цьому світі, крім раціонального, є щось ірраціональне, що, що його створило. І м, е, релігійність, мені здається, це вже сповідування певної релігії, а віра це, м, ну, вона огортає ті всі релігії, тобто це поняття ширше. І ну та, можна в щось вірити, але можна не бути релігійним, тобто не сповідувати якусь певну релігію чи, ну, активно її не сповідувати. Бо я, наскільки розумію, релігійність — це вже якесь таке більше, ну, як активніше сповідування, а пасивне це навряд чи можна релігійністю назвати.
Вірити це вірити. Можна вірити можна в будь-що. Релігія — це віра однозначно в щось. Е, тобто в когось, в щось, в щось вище. А віра може бути різною, абсолютно різною. Вірити можна в те, що завтра буде все добре. Е, релігійність — це вже радше як культ.
А я думаю, що релігія без віри просто неможлива. Насправді.
О, це інше питання.
Ну, ну для релігії і, і без віри, ну це не це нереальна річ, тому що релігія тоді просто є якимось, я не знаю, як хокей. Просто чуваки зібрали, щось роблять там і все. Ну а для чого, якщо немає віри в те, що ти робиш?
Е, ну, релігійність – це то, що більше нав'язують е, людям. Ну, тобто маю на увазі якісь такі е, норми, які, за рамки яких не можна виходити. А віра, якщо мається на увазі віра в Бога, та? То ну, ти просто знаєш, що він є, ти віриш в те, що, ну, що він поряд, що він не- нема ніяких там сильно рамок чи ще чогось. Просто ти не хочеш робити нічого зайвого, такого, чого, ну, щоб образити. Так само, якби ми не хотіли ображати когось з своїх близьких, так само не хотіли би образити Бога. І це є віра, що ми довіряємо в те, що, що нам заповів Бог, і, ну, і тому, тому дотримуємося. Ну, я так думаю.
Я думаю, що віра це є, ну, обов'язково може бути, от у нас більше це є віра в Бога. Крім того, в інших країнах це є віра в інших е, святих.
Мгм.
Тобто людина <clears throat> настільки, ну, вона, вона знає, що щось є вище, і вона в то вірить. І вона слідує цим законам, вона, вона живе так, як, е, ну, як в нас, як Бог, як Бог написав. А релігійність це є просто це от, це нав'язування якихось поглядів, це є нав'язування тих самих законів, це може бути навіть створення, створено штучно з певною метою.
Ну, віра — це таке широке розуміння. Можна в, в Бога, можна вірити в команду, в, не знаю, в краще майбутнє, в що угодно. А, а віросповідання це, в принципі, як такого значення немає, тому що є такий вислів: Бог він один.
О, віра і релігійність. Вони якісь дотичні, напевне, але м, е, віра – це є абстрактне уявлення про те, що є Бог. Так, релігійність – це приналежність до якоїсь конфесії. Можна вірити в Бога, але ходити, наприклад, до костьола, або ходити до церкви, або ходити до синагоги чи до мечеті. Ну, я так вважаю, що от це є такі поняття хіба.
Різниця є, безумовно, і дуже велика. Ві- релігійність і віра в релігійності – це все, що пов'язане з Богом, е, вірою в те, що існує потойбічне життя, ну, там, пекло, рай. А віра, е, вірити можна в якусь подію, яка може збутися або здійснитися, або не здійснитися. Якась от в такому плані.
Ну, релігій просто є багато. Ну, є... А віра — це кожна людина вірить, хтось вірить в Будду, хтось вірить в Бога, хтось ходить в православну церкву, хтось в католицьку. Це, напевно, є релігі- релігійність. Якщо людина вірить в Бога, кожна людина вірить в свого Бога, в кожній країні є свій Бог, там, кожна іудаїзм, там, Будда, я не знаю.
Розповідають одну гумористичну, але разом з тим трагічну притчу. В одному селі сталася повінь. Вода все прибувала, і мешканців почали евакуювати на човнах. Нарешті припливли за місцевим священиком. Але він відмовився, посилаючись на те, що вірить, ніби сам Бог його врятує. Це повторювалось вдруге і втретє. Так він і потонув. Опинившись перед Богом в раю, він запитав: «Господи, чому ти мене не спас?» На що Господь йому відповів: «Сину мій, я ж три рази посилав за тобою човна». Є й інша історія. Історія віри біблійних героїв. Людей, які настільки вірили в силу Божу, що робили речі, які сучасній людині можуть здаватися фантастичними. Співом руйнували фортеці, наодинці протистояли арміям, зціляли від хвороби, воскрешали мертвих, ходили по воді. В Євангелії від Марка, дев'ятому розділі, ми зустрічаємо такий випадок. Якось до Ісуса підійшов батько хворої дитини з благанням: «Коли можеш що ти, то змилуйся над нами і нам поможи». Ісус же йому відказав: «Щодо того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе». Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірство моєму». Де межа між довірою та самовпевненістю? Коли потрібно вірити і діяти, а коли вірити і чекати? Що робити, коли вірити, чекати і терпіти вже немає сил? А яка ваша думка?